Що ж, ми розглянули різні види самостійної навчальної діяльності, познайомилися з тими методами, якими можна організовувати її, диференціювати, проводити в класі домашні завдання, але необхідно застосовувати ще й всі можливості. Останньою можливістю є позакласна навчальна діяльність. Ті учні, які зацікавлені, або якщо запропонувати їм цікаве завдання, вони також будуть досліджувати і тим самим розширювати свій кругозір. Наприклад, на слайді ви бачите, вивчення многогранників можна виконувати за допомогою орігамометрії, так? Використовувати ось такі поробки для того, щоб вивчити властивості многогранників і збагатити свій ресурс тими знаннями, які вони дають. Або, наприклад, можна виконати в 11 класі проєкт «Тіла обертання», який пов'язаний з абсолютно різними питаннями і властивостями, повторення методів задач і розв'язуванням тих завдань, які пропонуються на НМТ або ЗНО. Тут і логіка, і дійсно знання, розуміння всього контексту завдань, але ще й крім всього тренування розв'язування тестових завдань різного виду. Знову ж таки, розглядаємо різну конфігурацію, але крім всього ще й намагаємося використати для практичних завдань. Наприклад, як геометрія пов'язана з географією, а саме географічними координатами і розв'язуванням завдань на географічні координати. І ще й задати собі питання, як відрізняються відстані на карті та на глобусі, і де на глобусі знайти ту найкоротшу відстань між декількома містами. Тому саме виконання таких видів робіт також спонукає учнів перейти від незнання до бажання дізнатися, до кроків вперед. Також можна виконати таку позаурочну навчальну діяльність, коли йде дослідження певного питання і представлення результатів цього дослідження перед всім класом або паралеллю. Ви бачите, що це вивчення різного плану многогранників, тому що є правильні многогранники, а є тіла Пуассона Кеплера, які відрізняються своїми властивостями, і треба їх знати, тому що інколи в практичній діяльності якраз ці властивості і допомагають розв'язати якісь побутові проблеми. Це приклад такого проєкту.
І ми дійшли до того, що можна сформулювати концепцію, тобто підсумувати всі певні кроки, які треба знати для організації самостійної навчальної діяльності. Ми починали з того, що це динамічна складна система, тобто вона змінюється, вона змінює свій ракурс, свій стиль роботи від кожного вчителя, від того, які класи, яка мета стоїть. І це дає собі розуміння, що така діяльність здійснюється на основі особисто орієнтованого підходу, з принципів гуманізації та гуманітаризації. Це не означає, що ми спрощуємо всі завдання до гуманітарного профілю. Ні, це говорить про те, що ми дізнаємося і обробляємо інформацію з різних джерел і рівневою диференціацією, причому за різними видами. Якщо ми говоримо про те, що для чого потрібна самостійна навчальна діяльність і для чого взагалі диференціювати таку діяльність, то ми бачимо, що навчання на найвищому рівні спонукає до розвитку взагалі здібностей. Самостійна навчальна діяльність з математики надає можливість реалізувати свої запити з інших предметів, вводити ціннісний, пізнавальний, діяльнісний компоненти. І учень повинен обирати ту діяльність, яка йому подобається, і той рівень, на який він відповідає. Для розвитку самостійної навчальної діяльності <coughs> потрібно працювати над тим, щоб стимулювати формування таких вмінь. Це і цілепокладання, і послідовність виконання завдань, тобто планування, і окремі види роботи з такою діяльністю, розуміння перспективи, і розумно поєднувати учительське управління і самостійну діяльність, ініціативу учнів для того, щоб дійсно учень відчував творцем себе і вмів розв'язувати завдання для того, щоб в подальшому справлятися з будь-якими проблемами. Для розвитку самостійної навчальної діяльності треба формування вмінь і навичок вчитися. Це якраз ті навички, які ми говоримо, що навички 21 століття. Вміти вчитися, це дозволяє розв'язувати всі проблеми, які стають на життєвому рівні.